Вітаю вас на каналі. Сьогодні 24 лютого 2024 року. Хотів би всім підписникам подякувати за підтримку каналу, за підписку. Вдячний вам за те, що ви підписалися, підтримуєте канал, дивитесь мої ролики. Хотів би сьогодні вам розповісти, як я буду обробляти свій виноград в цьому сезоні. Першу обробку я проводжу не по чорній лозі, по чорній лозі я не застосовую препарати желізного і мідного купоросу. Хто хоче, може застосовувати ці препарати. Я не застосовую їх тому, що вважаю це непотрібним. В подальшому ми обробляємо виноград досить сильними препаратами, які борються гарно з захворюваннями, які проявляються на винограднику, тому я не застосовую ці препарати. Першу обробку винограду я розпочинаю, коли на винограднику сформувалися 3-5 повноцінних листка. Які я препарати застосовую під час цієї обробки? Перший препарат від мільдю я застосовую Танос, від оїдіума я застосовую Фалькон, і від гризущо-сосущих і від кліща застосовую я Санмайт або Ампліго. Ці всі препарати я змішую разом у баковій суміші. Це така суміш, яка поєднується всі препарати в одному бачку, тому і називається бакова суміш. На початку розвитку винограда досить сильно проявляються кліщі на винограднику. Як вони їх можна розпізнати, чи вони у вас є, чи немає? Листова поверхня робиться такими, наче покривається бугорками червоного кольору або просто зеленого. Якщо перевернути, пластинка листа під низом має таке, наче біле паутиння. Тому і називається паутинчастий кліщ. Санмайт – це більш дорожчий препарат, а Актелік – це більш дешевий препарат, який застосовую я від цього захворювання. Від мільдю я застосовую Танос. Мільдю проявляється жовтими маслянистими плямами на поверхні листа, а оїдіум проявляється або, наприклад, такими сірими плямами на поверхні самих пагонів, або таким сірим нальотом на самому листі. Другу обробку винограда, так називаємо до цвітіння. Це одна з основних обробок винограду, тому що ми захищаємо виноград на протязі всього періоду цвітіння, і я радив би її не пропускати. Під час другої обробки винограду я застосовую вже не Танос, а Ридоміл Голд. Це від мільдю, так само Фалькон застосовую від оїдіума, від сірої гнилі застосовую Свіч, від гризущо-сосущих застосовую або Ампліго, або Енжіо. І також застосовую я Мегафол і Бороплюс. Тепер я розкрию більш детально, що саме ці препарати у нас роблять. Чому я міняю Танос на Ридоміл Голд. Ридоміл Голд має вже інші діючі речовини, вони більш сильні, на більш тривалий термін захищають нас виноградник від мільдю. Тому я переходжу із Таноса на Ридоміл Голд. За Оїдіум таке саме залишаюся на препараті Фалькон. Чому застосовую Свіч від сірої гнилі? Протягом трьох останніх сезонів були дуже, дуже дощові в нас весни з холодними такими днями. А Свіч гарно захищає наш виноградник від проявів різних видів гнилі. Також я застосовую від гризущо-сосущих, це різні види комах, які шкодять нашому винограднику. Вони можуть, ті самі шкідники ці, наприклад, поїдають наші квіти на самій гроні, або ще якісь шкідники, які негативно впливають на розвиток винограду. Я застосовую гарний препарат або Енжіо і Ампліго. Це від цих шкідників, які нам приносять шкоду, так називаємо гризущо-сосущі комахи. Бороплюс я застосовую. Для чого я застосовую перед цвітінням? Препарати бору, вони впливають гарно на формування квіток, маточки і тичинки, і тим самим наші ягоди більш краще запилюються, на винограднику менше спостерігається горошіння на тих сортах, які до цього схильні. Тому я раджу застосовувати перед цвітінням любий препарат бору, додавати в бакову суміш. Я додаю велагровський препарат Бороплюс. Мегафол застосовую я на винограднику, це як антистрес. Він допомагає нашій рослині швидше подолати ці прояви тих препаратів, які ми застосували, тому що вони мають як позитивну користь, вони нас захищають наш виноградник від хвороб, так і негативну, трохи пригнічують наш виноградник. Мегафол – це такий гарний препарат, він йде там витяжка на рослинній основі зроблена, він нам допомагає подолати цей стрес рослин після нашої обробки. Ще я застосовую після другої обробки проміжку, це десь середина травня у нас, я застосовую препарат антихрущ українського виробника. Це застосовую його для чого? Я підливаю кожний кущ нашого винограду від личинку травневого хруща. Вона досить такий шкідник, його проявів зовнішніх можна побачити тільки увядання винограду, але це не часто спостерігається. Або пригнічення. Ми бачимо, що наш кущ виноградного слабенько росте, або якісь ще прояви. Багато хто не застосовує, я застосовую антихрущ дуже багато років підряд. В нього термін очікування десь місяць-півтора після застосування. І в середині травня підливши, ми зберігаємо знешкоджуємо цю личинку травневого хруща і тим самим допомагаємо нашому винограду краще розвиватися. Третю обробку винограда я проводжу після цвітіння, коли ягода вже сформувалася в розмірі горошини, так називаємо обробка по гороху. Що саме я використовую під час цієї обробки винограду? Бороплюс я вже не застосовую, тому що він вже не потрібний, у нас вже ягоди сформувалися. Препарат «Свіч» теж я не застосовую, тому що його йде дуже багато, і я вважаю, що його краще тоді вже пізніше застосувати. Від мільдю замість це я використовую так само Ридоміл Голд. Хто не хоче використовувати Ридоміл Голд, можна застосувати Танос від мільдю. Також від оїдіума застосовую Фалькон. Від гризущо-сосущих так само ми застосовуємо Енжіо або Ампліго. І додаємо препарат Мегафол як антистрес так само у цю бакову суміш. Ця обробка йде по гороху, вона захищає у нас уже на досить тривалий період виноградник. Ну, бувають такі випадки, що на винограднику проявляються і далі хвороби. Це може бути зв'язано з тим, що дощове літо або холодне літо, прояви різні. Тоді вже після третьої обробки я вже намагаюся не застосовувати важкі препарати на винограднику. Тоді я від мільдю і оїдіума застосовую препарат Хорус. У нього менший йде термін очікування, він так само бореться уже з такими легкими проявами хвороби, як мільдю і оїдіума, він бореться досить непогано. Це вже коли розм'якчається ягода, коли вже важкі препарати, такі як Ридоміл Голд, не бажано застосовувати, бо вони не успіють вийти з ягоди. Я застосовую препарат Хорус. Від сірої гнилі, так називаємо стадія на винограднику змикання ягод в гроні, я застосовую препарат Свіч, можна застосовувати препарат Скала. Свіч має таку гарну дію, у нього невеликий термін очікування, це десь біля 10 днів. Я застосовую його по самих гронах, розвожу в оприскувач і самі грони обробляю. Таким чином його йде набагато менше, бо це досить дороговартісний препарат, і він захищає наші грони від сірої гнилі. Прояви сірої гнилі, получається, ми бачимо його на винограднику, якщо грона у нас вже зав'язалася, змикання грони – це з'єднання ягод між собою. Ми стараємося, щоб цей препарат попав на гребеніжку. Якщо, наприклад, не застосовувати цей препарат, то є такі схильні до сирої гнилі сорта, в яких проявляється опадання низу грони. Вона осипається, ягоди наче твердішають, усихає гребеніжка, і вони опадають, прямо ми бачимо це візуально.
Ще, наприклад, у кінці сезону ви дивитеся, вже як ми цю пройшли весь сезон і ягоди в нас дозріли. Ми зірвали ягоди, повністю в нас немає вже урожаю на кущах. Я б радив би, щоб зберегти нашу лозу чистою, застосувати знову сильні препарати від цих захворювань. Так само можна застосувати від мільдю Танос, або Ридоміл Голд Фалькон, або якийсь інший препарат від оїдіума, і так само від гризущо-сосущих Ампліго чи Енжіо. Чому так я роблю акцент на Енжіо? То що Енжіо можна так само застосовувати від шкідників, які в нас на деревах, у кого у садку є присадибна ділянка, ви обов'язково будете його використовувати. Я застосовую його на розлив, або є менші упаковочки. Я в кінці відео зроблю посилання в першому коментарі. Хто захоче взяти препарати у тому магазині, де я замовляю на протязі багатьох років. Так, наприклад, виходить набагато дешевше для мене. Наприклад, Ридоміл Голд я беру по таких кілограмових упаковках на розсип. Можна брати по 250, ну більше вже буде вага. Фалькон так само. Беру на розлив, вже з цим виробником, що не виробником, з цим інтернет-магазином я працюю багато років, і в мене ніколи не було проблем, що це не оригінальні препарати. Так само Хорус, той самий Танос, можна взяти у них на розлив чи на розсип, скільки вам потрібно. В кінці, вже як ми завершили наш сезон, наприклад, по обробкам, це остання буде обробка, коли вже ягоди у нас немає на винограднику, і ми обробили. Ще б я радив би по самим обробкам винограднику вже в цей період, ще підлити, наприклад, те саме монофосфат калія, по листу пройти, ну це вже більш вже зв'язано з підживленням, а не захистом. Але також воно допомагає визрівати в лозі, бо є такі сорти, що погано визріває лоза, і ми їм тоді допоможемо цим самим. Оце така схема обробки, яку я застосовую на винограднику. Хто хоче, може собі спробувати застосувати так само. Я перевірив на протязі 5 років, вона мене поки що не підводила жодного разу. Кому сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. До зустрічі!